Адвент календарі та новорічний декор з фетру від бренду Livarno Home всього за 126 гривень за одиницю. І в лоті буде 13 одиниць, вартість лоту 1640 гривень. Дивимося, що буде у лоті. Будуть такі класні фетрові олені на підставці, що можна ставити на стіл, будуть створювати таку атмосферу свята. Також будуть олені з дерев'яною ялиночкою. Далі адвент-календарі ось такі можемо побачити. Так. Ось такі адвент-календарі. Скоро продасться, мабуть, бо все летить. Ось такий адвент-календар, теж класний. Є такий адвент-календар, як гірлянда, можна так його повісити. Також ще будуть фетрові прикраси на ялиночку. Ось такі от, ну, тобто сама ялиночка і такі прикраси можна на наліпках. Ось такий класний адвент-календар з оленем. Дуже різноманітне наповнення цього лоту. Лот актуальний і класний. Також буде ось така на ялиночку сховати її кріплення, да, внизу, щоб було дуже гарно, красиво, вона світиться. Тут же йдуть батарейки, вам тільки винуть, і вона буде працювати. Дивіться, цей лот ви можете замовити у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео. А також доєднатись до наших внутрішніх груп, поставивши плюси в коментарях або написати менеджерам. Вони вас доєднають. У нас дуже багато класних акцій. Доєднуйтесь, заробляємо разом.